До стріма. Всім мої вітання. Так, перше питання у нас від Олени. Доброго дня. Слава, хочеться задати таке питання. Якими будуть наслідки морської блокади для півдня України? Чи вдасться нам вийти з цієї скрутної ситуації без серйозних наслідків? Давайте подивимось це питання для півдня України. Подивимось, як надалі будуть найближчі, найближчий час розвиватись е, події з цими, з цією блокадою, чи вдасться Україні, чи вдасться Україні вийти з цієї ситуації. Ну, бачите, спочатку випадає <clears throat> ось бубнові хлопоти. Хлопоти бубнові – це ось цього плішивого е, хлопоти. Бачите, вони з хворобою тут випадають. Загально тут карта такої для України, тут <clears throat> все ж таки, все ж таки, все ж таки згодом, тут випадає так, що все ж таки згодом Україна досягне своєї мети. <clears throat> Але по фінансової склад, взагалі по фінансам випадає, все ж таки випадає тут не прямо така небезпека, ну тут неприємнощі, бачите, тут втрата якихось, втрата коштів. Бубнова масть – це гроші, от тут є така втрата, але все одно, все одно я бачу тут <clears throat> ось сам цей плішивий випав, і поряд з ним якийсь тут червовий король, от по ним буде нанесений удар. Ну, удар це не в прямому смислі, бажано, звісно, в прямому смислі, ну це не в прямому смислі, вони, вони понесуть, вони понесуть поразку в цій ситуації. <clears throat> Але це випало трохи згодом. Все ж таки західні країни, бачите, західні лідери тут в кінці з'являються, наприкінці розкладу, значить, вони все-таки дотиснуть. І все-таки випадає так, що <clears throat> буде по... Там два, як, два, дві зацікавлені якихось особи. Це може бути сам оцей орк плішивий і поряд з ним як, як, якась людина. От по ним буде нанесене зло. Вони, звісно, там все-таки своїми діями, бачите, знищать, там, можливо, знищать, можливо, можливо, знищать, можливо, Україна втратить там якісь кошти, втратить яких, якісь кошти, але згодом все одно за допомогою західних країн вийде з цієї ситуації.
Так, наступне питання. Наступне питання у нас <clears throat> від Юлі. Добрий, доброго дня, Слава. Яким буде серпень стосовно загроз і в морально-психологічному плані? Так, друзі, дивимось. Дивимось на серпень. Серпень в морально-психологічному плані для українців. Ну, важко, бачите, туз ударний тут з'являється все-таки. Туз ударний тут з'являється, тобто важко буде. І в військовому плані все-таки, в військовому плані повинні, наші от наносять удар, бачите. Хоч він і відвернутий, але все одно наші наносять удар, трохи отут затягується. От і в морально-психологічному плані тут карта з'являється, карта удару. В морально-психологічному плані ще серпень буде важкий. Прямо так набагато легше не стане. Набагато легше не стане. Можуть бути навіть якісь такі події погані, от, пов'язані з оцим бубновим, з цим плішивим. Мож, можуть, можуть вони ще якісь зробити такі теракти, бачите? Тобто для, для українців ще важкий буде, важкий в морально-психологічному стані. Але все-таки біля, біля бубнового оцього плішивого випадає пустий удар. І погана комбінація біля нього випадає. Значить, все-таки щось там має трапитись там на рашки. Це під кінець, це, можливо, на початку осені випадає. От ближче до осені, прям не в серпні, а ближче до осені, там буде для українців якась гарна подія стосовно, стосовно е- керівництва цієї терористичної держави. Так. Ось така відповідь. Наступна, наступне питання у нас від Оксани. Слава, доброго дня. Сьогоднішній виступ е- бункерного. Він погрожує Польщі. Чи буде якась реакція від світової спільноти? Давайте подивимось, друзі, це питання. Те, що він там заявляв сьогодні стосовно Польщі, цей плішивий, подивимось.
Ну, це балачки, і е, все ж таки, все ж таки це балачки. Бачите, випадають вісімки, вісімки — це балачки. Все одно він, е, він відокремлений от у військовому плані, він дуже слабкий. І е, Захід це розуміє. Тобто це просто такий вибрик, от як вони е, люблять, в, в, люблять в своєму стилі оцього ІПСО. І серйозного, серйозного нічого не випадає. Західний світ розуміє, що це балачки, плітки і просто ІПСО. І більше воно направлене навіть не на Захід, а е, навіть на внутрішнього споживача. Ось так. Це не прямі погрози, це просто балачки. Ось так. За собою вони нічого не несуть. Валет Піковий тут вказує на, на те, що за собою, під собою ніяких там е, підґрунтя немає за оці заяви. Можливо, буде якась інформаційна перепалка, щось такого плану. Може щось Захід, Заход може, або Польща може щось буде відповідати, але по факту нічого такого, дій ніяких не випадає, бо пусто це все. Так, наступне питання у нас від Діми. Доброго дня, доброго дня, Славік, до вас таке питання після нашої перемоги. Захід буде торгувати з Рашкою, як раніше, чи ні? Буде справедливість по цьому питанню і покарання від вищих сил та від світу. Так, друзі, дякую, до речі, величезне за донат, хто відправив донат з Ощадбанку, дякую вам. Дивимось після нашої перемоги, чи буде Захід торгувати економічна, економічні відносини з, з ворожою федерацією, чи будуть вони. Так, друзі, ну, такої прямо я не бачу, прямо товарообіг якийсь повернуть, але е, все ж таки Товарообіг якийсь повернеться. Це буде трохи, як, тут два етапи випадають, якісь два етапи будуть, якісь послаблення будуть після нашої перемоги, після їхньої капітуляції, можуть бути якісь фінансові відносини, бубнова шістка тут на це вказує, десятка червова вказує на товари якісь, товарообіг, можливо, тобто будуть, будуть торгувати, але це випадає пізніше. Пізніше і не в таких обсягах, як, не в таких обсягах, от як, як було раніше. Все одно якісь санкції вони залишаться. Якісь санкції вони залишаться, і прям такого товарообігу я не бачу. Я бачу, що буде контроль навіть військового, буде посилений контроль військової, військового, цих військових торгів. Тим, що військ, цими товарами військового призначення, ось так правильно буде сказати. Буде, буде Захід чітко контролювати товари військового призначення ворога. Ось так. Ось так, друзі. Все ж таки буде, буде, бачите, яке, якесь відновлення якесь буде, чимось вони будуть торгувати, але це, по-перше, буде невеликі якісь вливання, тобто великі корпорації вже навряд чи туди зайдуть. Це буде якісь дрібні, більше, більше такі ось дрібні товари і військового призначення товари. Вони будуть контролюватись якось, це саме по контролю. От. Але одразу такого не випадає. Одразу шістка бубнова вказує на те, що е, якісь дрібні товари можуть, можуть, тобто несерйозний якийсь товарообіг. Спочатку такого прямо, тільки як після нашої перемоги, друзі, я не бачу такого тут фінансового всплеску там, нарашки, такого не випадає. Потрохи, але потрохи все одно вони почнуть торгувати, бачите. Але от на ваше питання, бачите, як раніше, то як раніше ні, не буде як раніше. Як раніше не буде. Так, наступне питання у нас від Лариси. Доброго вечора, Слава. Цікаве таке питання за потужні обстріли з півдня України. Чи дійсно русня мститься за Керченський міст? Дивимось це питання. Обстріли півдня України, чи це помста за міст? За цей Кримський міст?
Тут е, помста за, за зерно. Ось е, це пов'язано, це помста не прямо по Кримському мосту, немає такого, що це прямо помста по Кримському мосту. Ні. Е, Таке не випадає. Це випадає за домовленості, якісь військові домовленості. Е, Перше. Кримський міст — це також як фактор, але е, це взагалі от помста Заходу. Е, показуха для Заходу, те, що вони, бачите, можуть розбомбити там ці сховища, зерносховища, знищити там це зерно, інфраструктуру. Ось так. Це не прямо за міст, це боротьба от з західними країнами. Бо ось цей бубновий орк, він злиться за ось це зерно, за це, за ці, за цей коридор. Ось так випадає. Це не випадає як... Це не випадає, друзі, як помста за міст. Це випадає саме за більше от для Заходу. Начебто так вказати Заходу, показати на свою силу. Типу цього. Міст це, це так, як супутний такий. Супутна така історія. Так, наступне питання. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Монобанку. Дякую вам за донат, величезне. Так, орки капітулюють, орків виб'ють. І, звісно, вони капітулюють. Орків будуть вибивати військовим шляхом. Це є вже на стрімах ми з вами розглядали, друзі. Так, наступне питання у нас, дивимось таке. О, Валентина пише. Чи зайдуть миротворчі війська на нашу територію в цьому році? Ну, це <clears throat> інформаційні, це, е, дивіться, ось інформація, удар, плітки.
Причетний тут ось цей Бубновий. Тобто це закиди про миротворчі якісь, про це, про Польщу, що навіть, що начебто Польща захватить, це йде от ІПСО російське. То от ви, Валентина, хто задавав це питання, я вам одразу можу сказати, бачите, що це ви можете, якщо будете довіряти там, де ви це прочитали, і будете вірити в це, ви можете стати жертвою російського ІПСО. Ось так. Вороже ІПСО. Тут випадають балачки. <clears throat> Ось це конкретне питання ваше, це вороже ІПСО. Тому, друзі, також, хто побачив відповідь на це питання е- і почув відповідь, щоб ви знали, хто розповсюджує цю інформацію і піарить, піариться на цьому, розповсюджує це, розповсюджують вороже ІПСО. І, до речі, ми з вами неодноразово <clears throat> дивилися, що орки будуть вибиті з нашої території військовим шляхом. Ось так. Ніяких зрад там, договорняків і так далі не буде. Військовим шляхом. <clears throat> Так, наступне питання. От дивимось, це останнє питання, друзі. Я в чаті дивлюсь, начебто таких питань ви не пишете. Тому дивлюсь, оце останнє питання, друзі. Так, Юля пише, чи уразять наші З С У ще один корабель Русні до кінця цього літа? Ну, давайте подивимось найближчий час, чи буде уражений руснявий корабель. <clears throat> Найближчим часом. Тут взагалі <clears throat> ця техніка водна, вони її будуть ховати, тобто її поменшає. Ось цих, цих кораблів, їх поменшає. Вони будуть е, ховатися. Я не бачу тут такої, я не бачу тут такої карти. <clears throat> Тут випадає неура... пошкодження, можуть пошкодити. Все, все-таки карта пошкодження більше випадає, але вони знають, що в наших військових буде змога їх по ним влучити, і вони будуть їх ховати. Я бачу, що вони будуть їх ховати. От. Якийсь корабель буде пошкоджений. Можливо, це не якийсь такий великий корабель, може там якась, якийсь катер чи щось, щось, щось таке.
Ось так. Я не бачу, вони їх будуть ховати, ці, е, ці кораблі. Такого прям ураження, як, оцього, як оцей крейсер уразили, от найближчий час, найближчі там тижні, місяці, е, я не бачу. Можливо, катери якісь ось, ось так. На жаль, не випадає такого. А не випадає чого? Тому, тому що випадає ось що, те, що вони будуть їх ховати, приховувати. Вони не будуть так уже відкрито там е, по Чорному морю е, плавати, бо вони плавають саме ось ці русняві катери, русняві кораблі. Ось так, будуть вони їх ховати. Ось такі, друзі, відповіді сьогодні були на ваші питання. Дякую всім е, за донати, хто заходив. Дякую всім за лайки, хто не забув поставити лайк. Хто додивився до кінця, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Таким чином, іншим глядачам, яких, яких цікавить ця тема, також зможуть побачити відео наше, запис стріму. Всім дякую за те, що заходили, за лайки, за донати. Ми з вами завтра зустрінемось на стрімі по областях, по загрозах. Всім бажаю тихого, безпечного і мирного вечора. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.